Помилуй і спаси нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь. Слава Тебе, Деспота.
Ми зачитаємо, хто допомагав у будуванні в цій каплиці. Ця капличка збудована завдяки підтримці фундаторів сестер Коваленки Оксани і Ольги, Марії Лесик, настоятель храму отця Богдана і матінки Ольги Яворської. Побудована вона 01.10.24 року. Нехай Пресвята Богородиця покриває нас усіх своїм святим омофором і охороняє, і оберігає фундаторів та їхні сім'ї, та місто наше Лебедин, і всю Україну нашу своєю благодаттю.
На многії благії літа.
На многії благії літа.
Многії літа, многії літа, многії літа, многії. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Твоє перемогу православним християнам на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас на
Святом вас, дорогі браті і сестри. Святом, нехай святий архістратиг Михаїл небесними силами оберігає вас і ваші родини, дає мир і злагоду в душі ваші.
Православним християнам на супротивників подай.
Раз ви таке чудо збудували. Так, отакі каплички повинні стояти по всіх дорогах, щоб християнин завжди перехрестився і укріпив свою віру, свої сили духовні і тілесні. Тому дякуємо тим фундаторам, які проявили таку відданість і жертовність у праці, у службі, щоб зробити таке чудо біля храму. Що будуть люди проходити, не кожен має час навіть другий раз зайти в церкву, а проходить мимо і перехрестилась людинка, так чи ні, друзі? До Пресвятої Богородиці. Нехай покриває вона своїм омофором вас і ваші родини. Я дуже радий бачити, дуже радий, друзі. Спаси Господь. Так, що ми діємо далі?
Так, зараз пісню. Співайте, співайте.
Божа Мати, та й простягнула свій покров, країну нашу захищати, щоб дзвін лунав з усіх церков, країну нашу захищати, невпинні сльози молитви, прийми ти наше.